Доброго здоров'я, шановні глядачі! Вже неодноразово я отримувала коментарі, в яких говориться, що мої відео – суцільний вінігрет. Або що так сову на глобус ще ніхто не натягував. Я дійсно збираю докупи інформацію, яку беру з абсолютно різних джерел, з різних культур та історичних періодів. Але, використовуючи такий підхід, мені вдається пояснити те, що не може розтлумачити офіційна наука. Найбільшим своїм досягненням я вважаю сюжет «Спадок п'ятдесят шість крапка три». В ньому опубліковано пояснення кожної рисочки на печатці князя Святослава Ігоровича. Пояснено, як сформувався такий знак. Причому це не просто слова або версії, це точна геометрична побудова на основі розшифровки ось такого малюнку на трипільських біноклях. Сучасна наука вважає за правильне розглядати культурні надбання кожного народу окремо, одні від одних. Але всі аргументи, наведені в моїх попередніх відео, говорять на користь версії, що в історії людства був період, коли знання про принцип світотворення були відомі всім народам планети, але глибина цих знань у кожного була різною. Найбільше інформації зберегли наші пращури. Вони зашифрували її в обряди, символи, традиції, які ми використовуємо до цього часу. В зв'язку з цим можна зробити висновок, що землі сучасної України є першоджерелом знань про закони світотворення. Звідси вони розійшлися по світу точно так, як трипільські спіралевидні візерунки. Наведу декілька прикладів. В попередньому відео ми розглядали одяг і зачіску козака в якості символіки і з'ясували, що назва штанів шаровари, шари варять, виникла не випадково. Весь оточуючий нас світ формується в результаті взаємодії, перемішування або ж, можна сказати, варіння енергетичних сфер в одному спільному просторі. Отже, шаровари – це символ закону, за яким Бог створив світ. В ісламі шаріат також означає закони Божі. В обох випадках в якості кореня слів використано буквосполучення «шар». Ось вони, сфери різного діаметру, які перемішуються, мов би варяться, поєднуються між собою. А ось форма наших шаровар, овал.
Наступний приклад. В сюжеті «Спадок дев'яносто сім» ми з'ясували, що коло часу, яке поділялося на чотири долі, мало позначення А, О, У, Е. Використання таких голосних обумовило назву богів. Там, де Е – Велес, Валас, Волос, там, де У – Купала. Але згідно логіки, тут дві Е, тут два А, тут два О, в назву цієї чверті проситься вулус. Термін улус використовували в період Монгольського царства поряд з назвами Орда, Держава, Уділ. Монгольську імперію було поділено знову ж таки на чотири частини, тобто чотири улуси. Спостерігається наступна аналогія. В сюжетах «Спадок сорок два» та сорок два крапка один ми з'ясували, що територія, країна, позначена на колі часу літерою У, сформувала назву Україна, тобто територія У. А монголи свою територію назвали Улус. В обох випадках назви стосуються закону світотворення. Але навряд чи монголи вірили в Велеса, Волоса, точно так, як мусульмани навряд чи використовували для назви об'єкта сферичної форми слово «шар». Якщо я помиляюся, то поправте, шановні глядачі. Таким чином, напрошується висновок, що слова «улус» і «шаріат» мають українське походження. Назва сектора «пекло» «пек» сформувалася на основі абревіатури «позначений Е на колі». Це у нас голосна Е сформувала ім'я бога нижнього світу Велеса. А у єгиптян бог смерті мав обличчя собаки. В книзі мертвих записано: «Захисти мене від Бога, що ласує загиблими. Його лице песяче, шкіра людська. Він сидить біля огненого озера, їсть тіні, ковтає серця». Зверніть увагу, у нас пекло і його жара, а у єгиптян песяче обличчя біля огненого озера. Зверніть увагу, в обох випадках використана літера Е. Пек, пес.
У сумерійців підземним царством мертвих керує богиня підсвіту і смерті Ерештігаль. Знову ж таки літера Е, причому двічі. В легенді маланезійського острова Малекула, яка описує небезпеки дороги до країни мертвих, сказано, що коли вітер несе душу через води смерти і наближається до входу у той світ, душу зустрічає жінка-сторож Ле-Гев-Гев. У персів дев означає нечисту силу, диявола, демона. Можливо, через те, що нечисть в нашій уяві дружить з мітлою, то у тих же латинян хатня богиня з мітлою звалася Деверра. Це зовсім так само, як індуська хатня богиня Калю Девару. Вера і вару співзвучні з нашим варити, а калю означає коло. Його об'ємна форма має назву сфера, шар. Замінивши слово коло на шар, а тут вару на варити, отримаємо знову наші шаровари. Сподіваюся, мені вдалося переконати вас, що абсолютно вся інформація про закон світотворення бере свій початок з наших земель, з періоду трипільської цивілізації.